Доброго дня! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Андрій Максимович. В цьому відео ми поговоримо про повістки та основні аспекти їх вручення. Під час мобілізації в Україні нагадувати про обов'язок з'явитися до Т Ц К можуть різними способами. Зокрема, нерідко розсилають повістки поштою, рекомендованим листом, або просто кидають їх у поштову скриньку. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема вручення повісток, то ми вже знімали відео на цю тему. Можете його переглянути за посиланням вгорі. Ми там охопили такі важливі моменти, як види повісток, місце їх вручення, хто може вручити повістку, які відомості вона має містити та чи можливо відмовитись від самої повістки. Якщо вас цікавить ця тема, переглядайте відео. Повістка, кинута у поштову скриньку, залишена у дверях, вручена через родичів, озвучена телефоном, не є правомірною, тому що не вважається врученою. Тому явка за такою повісткою не обов'язкова. Таку повістку не породжує юридичних наслідків та відповідальності. Особа по такій повістці не зобов'язана з'являтися до військкомату, поки її не буде належним чином повідомлено, крім військового обліку. Буває, що повістки приходять на пошти за старими адресами реєстрації наших клієнтів. Тоді або орендарі, або нові домовласники повідомляють, що їм прийшли такі документи. Повістка у поштовій скринці можуть надсилати, щоб нагадати військовозобов'язаним, що у них є обов'язок навіть без повістки в окремих випадках з'явитися до Т Ц К. Повістка має бути вручена особисто або уповноваженими органами. Повинен бути складений акт про відмову у випадку відмови від отримання такої повістки із підписами уповноважених осіб та свідків. До військкомату потрібно з'явитися у разі, якщо повістку вручили належним чином. У разі, якщо ви ознайомились з документом, перевірили правильність його заповнення, ваших даних, поставили власний підпис, це означає, що ви проінформовані і усвідомлюєте можливі наслідки у разі ігнорування самої повістки. Зазвичай неявку самі ж Т Ц К та С П розцінюють як порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію і відповідно притягують до адмінвідповідальності е, осіб, що ігнорують візит до Т Ц К, згідно Кодексу України про адмінправопорушення, а саме за частиною другою статті двісті десять прим. один. В судовому реєстрі наявні десятки адмінрішень за результатами розгляду позовних заяв про оскарження постанов Т Ц К та С П про накладення штрафів за неявку по повістках, винесених після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Однак всі вони стосуються першої неявки.
Щодо того, як Т Ц К та С П розцінять повторну неявку по повістці після притягнення особи до адмінвідповідальності за першу неявку. Згідно порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджених постановою Кабінету міністрів України від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім, в них є наступні варіанти дій у разі неявки по повістці. Скласти протокол про адмінправопорушення, викликати особу, що не з'явилася по повістці для розгляду цього протоколу, і незалежно від результатів її явки, винести постанову про притягнення до адмінвідповідальності у вигляді штрафу. Звернутися до органів Національної поліції, щоб здійснити адміністративне затримання та доставлення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адмінправопорушення, передбачене статтею двісті десять, двісті десять прим. КУпАП. Повідомити органам Нацполіції про факти, які свідчать про ухилення призовників, військовозобов'язаних чи резервістів для здійснення досудового розслідування за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Що буде в разі ігнорування повістки для уточнення даних? В разі, якщо ви проігнорували повістку, видану для того, щоб уточнити військово-облікові дані, потрібно буде сплатити штраф. Який розмір штрафу в разі неявки до Т Ц К? Розмір такого штрафу становить від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року це три тисячі чотириста — п'ять тисяч сто гривень. Хто ухвалює рішення про накладення такого штрафу? Рішення про накладення такого штрафу ухвалюють керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Саме вони розглядають справи про адмінправопорушення і мають право накладати такий штраф. Керівник Т Ц К має видати постанову про накладення штрафу. Її копія вручається протягом трьох днів під розписку або надсилається людині, якій вона винесена. Як швидко буде потрібно сплатити цей штраф? Сплатити штраф можна протягом п'ятнадцяти днів від моменту вручення копії постанови. До Т Ц К необхідно принести квитанцію про оплату або її копію посадовій особі, яка винесла цю постанову. На це дається три робочі дні від закінчення терміну, передбаченого для сплати штрафу. Особисто не обов'язково йти до Т Ц К. Так само квитанцію можна надіслати поштою. Чи можна оскаржити рішення? Постанову можна оскаржити протягом десяти днів від моменту її винесення або від моменту того, як вам стало відомо про її винесення. Якщо її оскаржити, то є ще стільки ж часу від дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Що буде, якщо штраф сплатити невчасно? Якщо штраф сплатити невчасно, постанову про нього передадуть до Державної виконавчої служби. Розмір штрафу зросте удвічі, також потрібно сплатити виконавчі витрати. Сплата штрафу не позбавляє від обов'язку з'явитися до Т Ц К з відповідним документом. Також одночасно з відкриттям виконавчого провадження людина опиняється в єдиному реєстрі боржників. Своєю чергою це може мати такі наслідки: заборону відкриття чи закриття банківських рахунків, блокування банківських рахунків, заборону відчуження рухомого чи нерухомого майна, заборона е, керування транспортним засобом чи виїзду за кордон.
Якщо повістка адресована особі, яка за певною адресою зареєстрована як В П О, але фактично не перебуває там, то власники та інші мешканці цього житла не несуть відповідальності. Оскаржити процедуру мобілізації можуть особи віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, за умови, якщо вони не проходили військову службу та не мають військового досвіду. Громадяни такої вікової категорії можуть призиватися до армії лише добровільно. Окрім того, процедуру мобілізації можна оскаржити і за інших підстав та в інших вікових категоріях. Про що ж говорить практика нашого офісу відносно вирішення таких питань? Клієнту через застосунок Дія надійшло повідомлення про те, що йому накладено блокування на картки та відкриття виконавчого провадження по факту вчинення адміністративного правопорушення, а також адмінстягнення за неявку до Т Ц К та відмову від отримання повістки. Сума штрафу тисяча сімсот, в Дії три тисячі чотириста плюс виконавчий збір. Клієнт жодних повісток на руки не отримував. Повістка прийшла йому на адресу реєстрації, де він не проживає фактично. Поштову скриньку. В матеріалах адмінпровадження Т Ц К вказує, що при свідках, представниках сільської ради громадянин відмовився усно від отримання повістки. Адвокатом підготовлено адвокатський запит до сільської ради по факту даного питання. Отримано відповідь, що жоден представник не був присутній при врученні повістки та відсутні дані про дане адмінпровадження. Адвокатом було підготовлено позов до суду про скасування постанови. Позов задоволено повністю, справу закрито. Минулого разу ми розглядали питання статус дитина війни, як оформити та які виплати можна отримати. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням внизу, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії з посиланням під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Андрій Максимович. До зустрічі в новому відео.